Мої вітання. Ви дивитесь новини телерадіокомпанії МІС, у студії Володимир Кремінь. Про події в місті станом на середу, 11 травня, ви дізнаєтесь з матеріалів наших кореспондентів. Ну і на початку коротко про головне. Міський голова Андрій Білоусов зібрав нараду з метою організації вивозу сміття з приватного сектору міста. На Дніпровському металургійному комбінаті пройшов традиційний конкурс серед спеціалістів-зварювальників. Дніпродзержинськ в очікуванні класики сьогодні. Розпочалася підготовка до головного театрального фестивалю міста. У результаті наради представники вуличних комітетів пообіцяли владі посприяти у налагодженні системи вивозу сміття.
Приватний сектор, де розміщуються котеджі або навіть дачі, це, на думку багатьох, справжній рай, так як тут тихо, спокійно і відокремлено. Ви отримуєте можливість насолоджуватися життям в окремому будинку, власному будинку, де вас ніхто не турбуватиме. До того ж, у вас з'являється прибудинкова територія і власний двір, де ви можете відпочивати, незважаючи ні на що. Правда, життя в приватному секторі відрізняється і наявністю однієї проблеми – вивезення сміття. Вся справа в тому, що в приватному секторі смітники та звалища побутового сміття, як правило, розміщені локально, не так часто, як того хотілося б. Саме тому більшість жителів приватного сектора скаржаться на проблему вивезення та утилізації побутових відходів. Хто може допомогти? А допомогти вирішила міська влада, яка нещодавно прийняла рішення впровадити централізовану систему вивезення сміття з приватного сектору.
К сожалению, в нашем городе уже на протяжении многих десятилетий существует такая проблема, как вывоз мусора из частного сектора. Это приводит к тому, что у нас многие посадки сегодня полностью забиты твердыми бытовыми отходами. Приходится тратить средства для вывоза этих несанкционированных свалок. И в прошлом году, и в этом году мы дополнительно закупаем технику для нашего коммунального предприятия. То есть технически мы готовы уже для того, чтобы в полном объеме обеспечить вывоз мусора из частного сектора нашего города. Кроме того, на апрельской сессии городского совета были внесены правила, изменения в правила по благоустрою нашего города, которые тоже регулируют процесс вывоза мусора из частного сектора.
Вже незабаром відбудеться конкурс для підприємств, які мають бажання вивозити побутове сміття. З кожним мешканцем приватного сектору буде підписаний договір, відповідно до якого люди й будуть сплачувати за вивезення сміття. Варіантів сплати буде два: або 7 гривень з однієї людини у місяць, або 42 гривні за кубічний метр сміття. Багато людей вже користуються подібною послугою і укладають з фірмами спеціальні договори, згідно з якими фахівці компанії приїжджають в певні дні і вивозять Побутове сміття. Тепер ця процедура стане централізованою, і таким чином вам не потрібно буде турбуватися ні про транспорт, ні щодо необхідності постійного вивозу сміття зі своєї приватної ділянки.
Малозабезпечені родини, діти-інваліди, сім'ї, які виховують неповнолітніх, отримують грошову допомогу від держави. Незабаром вона зросте вдвічі – з 1 травня та з 1 грудня. Перерахунок буде проведено автоматично. Цього року область отримає на соціальні виплати понад 3 мільярдів гривень. Про це під час прес-конференції повідомила начальник управління забезпечення держпрограм Департаменту соцзахисту населення Дніпропетровської ОДА Вікторія Чернигіна.
Державним коштом забезпечується підтримка сімей з дітьми, малозабезпечених, інвалідів з дитинства тощо. Розмір держдопомоги залежить від прожиткового мінімуму, який незабаром зросте.
З 1 травня всі розміри прожиткового мінімуму для основних категорій населення і разом з тим розміри всіх видів державної допомоги будуть підвищені в середньому на 5%. І орієнтовно наш загальний обсяг субвенцій збільшиться близько 15 мільйонів гривень. Що стосується грудня місяця, законом про державний бюджет на сьогодні передбачено орієнтовно підвищення у подальшому ще на 6%.
Єдиний вид допомоги, який залишається незмінним при народженні дитини. Сума в 41 тисячу 280 гривень відповідно до чинного законодавства є сталою і не залежить від прожиткового мінімуму. Загалом щомісяця на Дніпропетровщині соціальна допомога надається 180 тисячам родин. З початку 2016 року мешканці області отримали понад 1 мільярд гривень.
Традиційний конкурс молодих зварників пройшов на Дніпровському меткомбінаті. Організатором виступив відділ по роботі з молоддю управління соціальної політики. Заявки на участь подали 4 структурні підрозділи та представники Дніпродзержинського вищого профтехучилища. Дирекція Дніпровського меткомбінату заснувала призовий фонд і переможці отримують 1500 гривень за перше місце, 1000 гривень за друге і 750 за третє місце.
Конкурс на звання «Кращий молодий працівник по професії зварювальник» направлений на виявлення кращих спеціалістів та визначення їх кваліфікації. Заявлені 14 учасників віком до 35 років. І змагання складалися з двох частин. Перший етап – перевірка теоретичних знань. Вони повинні знати, як зварювати, чим і які є способи та методика.
Ребята отвечали на 10 вопросов по тестовой системе, три варианта ответа, выбирали правильный вариант. Максимум баллов, которые они могли набрать, это 50.
Багато теоретичних знань отримують студенти ДВПУ, а практичні знання надають їм викладачі Роман Шульга та Дмитро Черепньов, які постійно підвищують свої вміння. І такі конкурси дуже доречні.
Посмотреть, как работает. Почему? Потому что процесс обучения учащихся немножко отличается от практической их деятельности на производстве.
Тож другий не менш важливий етап конкурсу зварників – це практика. І для учасників підготували певні просторові умови. До того ж, їх вміння оцінювалися за різними пунктами, включаючи правила охорони праці. А за цим наглядали кваліфіковані спеціалісти з лабораторії зварювання ремонтно-сервісного центру у складі журі.
Это ведущий инженер лаборатории Топчий Александр Владимирович и инженер лаборатории Винник Александр Владимирович. Вопросами качества выполнения сварочных работ значит, будет или вопросы будут оценивать инженер лаборатории ЛРИТ Волох Виталий Иванович.
Молоді чоловіки під час конкурсу приносили ще й користь, адже конструкції, на яких вони виконували шви, йдуть у роботу для агломераційного виробництва. І керівник ділянки говорить, що зовсім не сумнівається у якості виконаних робіт.
Эти конструкции, они применяются в производстве на спекательных тележках агломерационного цеха. Периодически они заменяются, так что они будет польза и для производства, и опыт работы, или проверка квалификации.
Самі ж учасники говорять, що для виконання завдання підготовлені дуже ідеальні умови, що так можна було працювати щодня, та на виробництві буває по-різному. Так Олександр Чихута, маючи 18-річний досвід роботи, виконав завдання за 15 хвилин.
Подготовлен металл, не ржавый. Есть небольшой зазор, который, наоборот, способствует лучшему качеству сварки. В него заливается металл, и так как это потолочная сварка, нужно удержать сварочную дугу, чтобы оно не вытекало. А зазор, он как раз, получается, держит сварочную ванну. Поэтому, ну, сложности никакой не было.
Для зварювання є свої правила, та у кожного зварника є й свої секрети. Також потрібні навички та знання, говорить більш молодший Сергій Усенко.
От электродов выбранных к металлу, к этому, который сваривается, например, толщины металла. Чтобы сухие электроды были. Ну, и уже, в принципе, практика. Есть многие люди, например, которые варят очень давно, например, ну, как я встречал, ну, немного умеют варить хорошо.
Тож компетентному журі довелося ретельно контролювати учасників, адже кожен має свій хист та практику. Так, перше місце за сумою очок двох етапів між собою розділили Андрій Булєков та позаконкурсний учасник, викладач ДВПУ Роман Шульга. Друге місце в Антона Рослого, а третє у Євгена Роздобудько.
Незабаром у Дніпродзержинську відбудеться визначна культурна подія, яку з нетерпінням чекають усі прихильники театрального мистецтва. 19 травня у місті розпочнеться 10-й театральний фестиваль «Класика сьогодні», у якому візьмуть участь відомі театральні колективи з різних куточків світу. Дніпродзержинський театр та влада міста активно готуються до цієї визначної події та запрошує усіх бажаючих приєднатися до феєричного та емоційного театрального руху. Отже, що чекає на городян протягом фестивального тижня у наступному матеріалі від наших кореспондентів.
Нагадаємо, що традиція проводити у місті театральний фестиваль була започаткована ще у 1993 році. Через деякий час заходу надали міжнародного статусу та до нас почали приїжджати гості з різних країн світу. Керівництво театру впевнене, що дніпродзержинський глядач отримав витончений театральний смак саме завдяки цьому театральному руху. Ювілейний 10-й фестиваль розпочнеться 19 травня. Цього разу до нас завітають представники кращих українських театрів та декілька закордонних гостей. Організатори зазначають, що цьогорічна тематика – це патріотизм та любов до рідної батьківщини, адже ця ідея відповідає умовам сучасності.
Думаю, что фестиваль будет интересен, потому что даже по тем названиям и по тем театрам, которые к нам приезжают, это сегодня, скажем так, не самые плохие театры. Понимаете, я это говорю несколько с иронией, потому что, в принципе, я хотел назвать самые лучшие. Это, может быть, и не так, но тем не менее, отбор наших названий наш фестиваль был достаточно серьезен, хотя, конечно, были и потери. Мы рассчитывали на одних гостей, не получалось, мы были, так сказать, вынуждены обращаться к другим. Но, тем не менее, подбор репертуара и подбор театров таков, что я думаю, что для вас, для зрителей, он вызовет интерес.
Розпочнеться фестиваль феєричною карнавальною ходою, яка пройде від площі Калнишевського та через центральні вулиці міста рушить до самого театру.
Все театры, участники, оргкомитет фестиваля, почетные гости фестиваля пройдут торжественно и весело от площади Петра Калнышевского через площадь Героев на площадь 250-летия города. Театральная площадь, да. И в 16:00 начнется само уже театральное шествие. Естественно, мы не пойдем сами, мы пойдем вместе с жителями нашего города, с неравнодушными нашими зрителями и просто, как говорят, и примкнувшие к ним. Мы будем ожидать наших днепродзержинцев с 15:00. Будет гала-концерт праздничный, в котором примут участие лучшие коллективы города, естественно, коллектив нашего театра. Обязательно будет, если шествие карнавальное, то значит нужны карнавальные костюмы. Мы приглашаем всех жителей города поучаствовать в конкурсе карнавальных костюмов. И надеемся, что будут очень интересные костюмы и, естественно, соответственно, интересные призы с нашей стороны.
Серед театрів, які вирішили презентувати на фестивалі свої спектаклі, чимало популярних та дуже затребуваних колективів, які збирають повні зали не лише на території України, а й за кордоном.
Ну, просто уникальный. Театр у Кошика, уникальный театр, молодой театр киевский. Он на сегодняшний день самый посещаемый театр. Криворожский театр, вроде бы Кривой Рог, да, это театр пластической драмы. Они проехали с этим спектаклем, были в нескольких странах, были во Франции.
То есть это говорит о чем? Что отбор шел действительно очень серьезный.
Організатори фестивалю вважають, що городяни не повинні залишатися осторонь цього визначного свята, адже завдяки фестивалю можна ознайомитись із театральним процесом, який сьогодні відбувається в світі. Ретельно готується до фестивалю і колектив Дніпродзержинського театру, який вирішив вразити глядача не чим-небудь, а самим Гамлетом.
Мы очень хотим, чтобы люди побывали на этих спектаклях, посмотрели, и будем говорить, и наш театр на сегодняшний день, ну, не каждому театру под силу поставить Гамлета. И как бы, будем говорить так, на сегодняшний день мы единственный театр на Украине, в репертуаре которого будет Гамлет. Единственный.
Фестиваль буде одночасно відбуватися на двох сценах у приміщенні театру та в музеї історії ДМК, де зараз формують малу сцену. Окрім спектаклів, фестиваль запам'ятається городянам масштабним святом розваг для дітей і дорослих, яке відбудеться 21 травня. Усі, хто цього дня завітають до театральної та соборної площі, зможуть відвідати різноманітні майстер-класи, майданчики для селфі, виставки художнього мистецтва, взяти участь у веселих іграх та конкурсах, сфотографуватися із живими фігурами та подивитися виставу лялькового театру. Закриття фестивалю заплановано на 25 травня. Під час цього заходу відбудеться урочиста церемонія нагородження переможців. Слід зазначити, що активну підтримку в організації фестивалю нашому театру надає влада міста. Отже, підготовка триває у плідному та безперервному тандемі.
Досить багато питань, які взяли на і управління культури разом з театром, це організація тієї ж ходи і фестивалю розваг, це все також організовуємо ми разом. Мені здається, що нашому місту, мабуть, досить повезло, тому що це, звичайно, подія велика для нашої області, для України. Не кожне місто може похвалитися тим, що є такі фестивалі у них, і тим більше в непростий час для України. Він у нас відбувається і буде прекрасним. Я сподіваюся, що мешканці міста це оцінять.
Отже, подаруйте собі та своїм близьким незабутні хвилини спілкування із витонченим та багатогранним театральним мистецтвом. І обов'язково візьміть участь у 10-му ювілейному фестивалі «Класика сьогодні».
Беріть двоколісні і гайда. За 2 тижні у Дніпродзержинську очікується великий велопробіг. Міський голова Андрій Білоусов запрошує всіх, хто впевнено тримається в сідлі велосипедів і готовий перетнути міст між лівим та правим берегом в компанії інших велоспортсменів. Враховуючи успішне проведення велодня у минулому році, сьогодні організатори чекають ще більше учасників. Підготовка до заходу вже триває.
Міський голова наголошує, для Дніпродзержинська масштабні загальноміські заходи тепер будуть традиційними. Він переконаний, людям потрібна мотивація, щоб почати здорове життя, заняття спортом.
Задача не только профессиональных спортсменов подтянуть, они и так спортом занимаются. Задача привлекать к здоровому образу жизни всех желающих, но для этого мы должны создавать такие мероприятия. Человек приехал, покатался, а потом уже подумает, может быть, уже не дожидаясь никаких мероприятий, он сам будет либо бегать, либо ездить на велосипеде, либо там, ну, любым другим видом спорта заниматься. Потом каждый месяц у нас есть план, будет проходить одно большое общее городское мероприятие. 21 числа у нас будет проходить велодень.
Велосипедистів запрошують на збори 21 травня на 10 годину, як і в минулому році, старти з площі Калнишевського біля міської ради. Для наймолодших учасників заходу за планом тут пройдуть конкурсні змагання, після чого старт з площі Калнишевського в бік Майдану Героїв, звідти в бік медкомбінату, а далі вже по Гімназичному проспекту на міст до лівого берегу. Фініш велопроїзду відбудеться в сквері між кінотеатром «Мир» і набережною. Рух транспорту в районі велотраси того дня буде обмежено. Правоохоронні органи пообіцяли створити безпечну зону для спортсменів. А досвідчені велосипедисти запевняють, траса зручна і безпечна.
Изначально пойдет машина ГАИ, скорая, а потом пару наших ребят, ну, активистов, которые будут смотреть за этим всем, и маленькие дети, чтобы их никто не обгонял, чтобы им было комфортно. За маленькими детьми уже пойдут более взрослые ребята, ну, как бы и все остальные. Еще как бы транспортное средство будет, то есть автобусы выделяться. В случае чего кто-то, если что-то не сможет, но захочет добраться до левого берега, он может сесть на автобус и свободно доехать как туда, так и обратно.
Організатори підкреслюють, це не змагання, а акція в підтримку здорового способу життя та збереження довкілля. Для участі у велопробігу немає жодних обмежень. Головне, щоб двоколісний коник був і бажання. Реєструвати учасників будуть прямо в день змагань.
Опыт проведения прошлого года показывает, что у нас было порядка 1000 участников на левом берегу, с правого берега поехало порядка 700 человек. Регистрацию можно будет пройти на месте, записаться, получить наклейку на велосипед либо на амуницию велосипедную. Приглашаем всех на велодень. Их хочется поблагодарить о том, что все наши начинания поддерживает новая власть.
Міський голова запрошує приєднатись до велодня всіх, у кого є велосипед і бажання прогулятися містом. На вас чекають 21 травня о 10 годині на площі Петра Калнишевського біля міської ради. Поїхали разом!
З 4 по 8 травня на Закарпатті на річці Чорний Черемош пройшов чемпіонат України спортивного водного туризму. На змаганнях були представлені 22 команди з 9 областей країни. Екіпажі катамаранів четвірки і двійки зайняли другі місця, що дозволило збірній Дніпродзержинського спортивного технічного клубу «Тритон», який входить до Дніпропетровської обласної федерації водного туризму, стати срібним призером чемпіонату. А спортсмени-водники Дмитро Котов, Владислав Тубан, Єгор Носач, Іван Галагузов, Єгор Білов та Родіон Мовчан стати майстрами спорту України.
І наостанок про погоду. За прогнозами метеорологів, 12 травня по місту триватиметься хмарна погода. Дощитиме зранку і до вечора. Не виключена і гроза. Вночі термометри покажуть плюс 12. Вдень не набагато, але тепліше – до 19 градусів вище нуля. Вітер змінних напрямків до 2 метрів за секунду. Ну а саме такими подіями місто запам'ятало 11 травня. Я ж прощаюся з вами. У студії був Володимир Кремінь. Пам'ятайте, позитивні думки та посмішка якнайкраще впливають на стан душі та здоров'я. На все добре і хай щастить.